В хижі!
Ага, вона би скоріше вибрала.
Ага.
Все.
Добре.
Нічити воювати, нічити воювати.
Сусідів на наше свято. Але самі ближчі люди то є батьки наших молодят, які е, з трудом трудилися, вир- е, ростили наших молодят для того, щоб радіти разом з ними. Будь ласка, батьки, підійдіть сюди. Візьмемо, давайте мало вас поколотимо, помішаємо. Виджу, ви з радістю прийняли невістку, ви з радістю прийняли нашого парубка. Я думаю, що ви порозумієтеся, адже зараз одна родина, одна родина, одна сім'я – це будуть батьки молодого, батьки молодої і молодятка наші. Давайте, щоб вам е, умножили сім'ю, щоб багато у вас було внуків, щоб ви раділи їм. Ніколи не, як кажуть, щоб е, гордилися ними всі. Будь ласка, випийте за ваших молодят, побажайте їм там коротенько.
Щастя, любові, злагоди, всього найкращого.
Дякую.
Дякуємо. І себе.
На здоровечко, будь ласка.
Головне, щоб ви здорові і розуміли одне одного.
Дякую.
І поважали батьків.
Дякую.
На здоров'я. О, е, свату мусиш горько поцілувати свою сваху. Ви ся можете обернути у другий бік, якщо там серце вас дуже болить.
Ми, ми ся теж будемо цілувати, я чекаю.
Ну, гірко, гірко. А ну оплесками, гірко сват сваху цілює. Здоров'я.
Пийте?
Ваші діточки, любуйтеся ними, умножайте їх, допомагайте їм. Будь ласка, скажіть дві слова, три, чотири, п'ять.
Ну що, ми приєднуємося до тих слів, що сказали мама і тато. А я бажаю вам, діти, щоб ваша сім'я, яка тепер створилася, була завжди під покровом всіх святих Божої Матері.
Дякую.
Гірко.
Ну, я вам бажаю все найкраще в вашому житті.
Ні, ні, зайдемо, зайдемо, зайдемо сюди.
Так.
Нам народити внучат, бо ми мали за горбу, могли бавити, а вам здоров'я, кохання, любов.
Тепер говориш,
Дякую.
Дякую.
А ну, е, свахо, ну віддайте, віддайте своєму чоловікові.
старосту, куди треба йти, як, що.
Запросто.
Віддайте му. Гірко!
Так третій раз.
Та доста! Боже, Боже.
Май солодка, як водка.
Сваха в нього бикива.
Петя, Петя,
Май солодка, як водка.
Не
Сва,
Петро,
перепутати сваху.
сват уже не знає, куди дивити.
третю треба в губи.
Шановні гості,
Ще не вечір.
Ще не вечір.
дивіться, нас, як кажуть, запрошують до свого двору. До, до столу, до двора. Тобто...